За кілька тижнів раду чепуритимуть уже для новачків.
Здесь должны работать депутаты, а не идиоты. Да.
Цю ситуацію вже виправити?
Ну, новые выборы, наверное, исправят.
Тобто вас вже не буде?
Я, конечно, буду в парламенте.
Прогноз цього депутата справдився. Він у раду потрапив за мажоритаркою у Криму, але не всім його братам по раді так пощастило.
Знаєте, можливо, воно покажеться таким ексцентричним.
Ушанування старини залишилося без звиклої законодавчої опіки і без просвітництва депутатів рідним братом колишнього президента Ющенка. Він провалився на мажоритарці у Сумській області.
Я нагадаю вам е, історичну справку про хрещення нашої землі. Гляньте на гори сії, на них зійде благодать Божя, восіяє град.
Одного парламентського дня брат екс-президента відзначився тим, що зареєстрував з десяток законопроєктів, серед яких пропонував відзначити на державному рівні дев'ятсот шістдесяту річницю весілля Анни Ярославни з Генріхом Першим.
Ганна, Агата, Єлизавета і Анастасія – це таїнство.
І тисяча десятий день народження шведської принцеси Інгегерди. Але колеги законодавчих звитяг не оцінили.
Тому, тому що не знають. Тому що не знають, а шлюб Інгігерди, а воно язик не повертається. Та тут же другі ще знання і друге є життя її.
Фатально повірила в його брата Лілія Григорович і таким чином здійснила політичне самоспалення. Її дев'ятнадцятий номер в нашій Україні не мав значення. Партія Ющенка в Раду не пройшла.
Со змеем играла.
Не дотягла виборча фортуна до сто четвертого номера поетичного регіонала Болдирєва.
Экстаз называть, живой среди мертвых.
Де дів гроші?
Минуту.
Я вас питаю.
Значит, я идейный, да, я идейный.
Я знаю вірші «Рідна мати моя, ти ночей не доспала», а по проститутоках це не ми.
Не буде у цій раді завсідника президії під час блокувань. З регіоналом Журавко екс-спікеру Яценюку часом доводилося сперечатися за своє крісло. Інші просто скаржилися.
Елементарні бандюгани. Наприклад, один депутат, який сидить отам в президії, отой, що отам сидить, підперся, погрожував нападом, фізичною розправою.
Ну не треба, не треба.
Можно мне слово?
Ну, він же тебе не згадував, заспокойся.
Можно мне слово?
Ну він ж тебе не згадував.
Он меня там бандитом назвал. Можно мне слово?
Заспокойся. Він мав на увазі мене. Ви не переживайте, я тут в президії сиджу. Він мене мав на увазі.
Відзначився регіонал інцидентом із журналістами.
Я тебя очень прошу, не снимай больше. Я тебе этого не разрешал.
Депутаты прямо в сессионном зале на рабочем месте избивают друг друга до полусмерти, до скорой помощи, до крови.
Вы знаете, а работать надо как-то.
Через таку роботу, запам'ятається скликання, бютівець Волинець після одного робочого дня потрапив у лікарню з травмою голови. Той, хто бив, присягав у Раді в день іншої бійки. І далі став обов'язковою бойовою одиницею регіоналів. І Михайло Волинець, і Петро Цюрко у сьоме скликання не потрапили.
Цюрко. І Всадив мені кілька кулаків у голову.
Я не спеціально його бив тим стільцем.
У київському двісті дванадцятому окрузі Катерину Лук'янову підтримало менше сотні виборців. У шостому скликанні відзначилася тим, що починала з яєць опозиційного протесту. А вже кілька місяців по тому у неї в мішку подарунки для інших. Примкнула до голосувань більшості. Заміна жінок-комуністок Алли Олександровської і Катерини Самойлик у фракції не буде. Обидві програли в округах.
Європейський дом, дім валиться давним-давно, а ви прете туди Україну.
Не буде у Раді і цього молодого ленінця. Разом із Ольгою Герасим'юк Євген Царьков програв в Одеському окрузі регіоналу.
Эта бандеровская собачатина поднимает вой, потому что их деды в схронах с Гитлером воевали.
Його ідейний опонент Ярослав Кендзьор цього разу не балотувався.
Байстрюків, катів осатанілих, оці покидьки комуністичні.
У парламентській курилці стане менше кулуарних секретів. Тарас Чорновіл, завсідник місця для паління, у Раду не пройшов. Марно змагався в Київському окрузі.
Хороші гості у мене, зелене є жито.
Співатиме у Раді тепер Таїсія Повалій, а не Оксана Білозір.
То я можу допомогти кандидату-мажоритарнику на території цілої України.
Програла регіоналу Віталію Журавському, відомому спробам запровадити відповідальність за наклеп. У прольоті бютівець Андрій Шкіль і екс-бютівка Наталія Королевська. Хотів, але не пішов цього разу до Ради найплодовитіший депутат Юрій Кармазін. Не хотів і не пішов найбільший парламентський прогульник Ренат Ахметов, який, попри те, що картка його голосувала постійно, завітав у Раду за п'ять років лише один раз.
Хотів би перевірити, чи є ці народні депутати зараз в залі. Ахметов Рінат Леонідович. Немає.
З власної волі не побажав працювати у сьомому скликанні Іван Плющ.
Як усі будуть йти у ров, то й що, мені за ними йти чи?
Ольга Сніцарчук, час підсумки.